Хочу передусім наголосити, що в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну рівень володіння українською мовою серед громадян України значно зріс і перевищив за вісімдесят відсотків. Крім всього іншого, мовне питання стало надзвичайно чутливим для кожного, хто розуміє, в чому суть, власне, таких окупаційних дій з боку воєнних злочинців. Тому те, що громадяни України вимагають, щоб з ними послуговувалися українською мовою, це і законне право, і вимога кожного громадянина, який е, свідоміше почав ставитися, власне, до е, застосування української мови. Мені відомо, що е, пан Олег е, в письмовій формі надіслав заявку на те, щоб зареєструватися на водійські курси у місті Києві, на що отримав письмову відповідь недержавною мовою. І з тієї відповіді було зрозуміло, що освітній процес буде здійснюватися, судячи з усього, недержавною мовою. Звичайно, на підставі цього він оформив звернення на нашу адресу, воно у нас зареєстровано, і, судячи з усього, ми будемо проводити заходи державного контролю. Попри те, що ми бачили публічну позицію власника цієї автошколи, інших інструкторів, які працюють е, у цьому центрі, хочу наголосити, що нам надзвичайно важливо, щоб цей приклад став не тільки е, резонуючим у суспільстві, а щоб суспільство зробило з нього висновки, так само, як і соціально відповідальний бізнес. Не можна порушувати закон, адже ви порушуєте права громадян України. Кожен громадян України повинен бути забезпечений освітніми послугами або обслуговуванням, тобто забезпеченням тридцятої статті, яка набула чинності шістнадцятого січня двадцять першого року, необхідними умовами. Тому будемо вірити, що і власники автошкіл, і автоперевізники, порушники у сфері діяльності супермаркетів, торгівельних мереж, закладів охорони здоров'я тощо візьмуть це до уваги і разом із тим будуть жвавіше організовувати мовні курси серед своїх співробітників, вимагати від своїх підлеглих неухильного дотримання мовного законодавства. Це надзвичайно важливо, і я вірю в те, що цей бар'єр, цей рубікон мовного характеру ми перейдемо з кращим результатом. Що стосується проведення заходів державного контролю, звичайно, нам хотілося би отримати і від цієї сторони їхню офіційну позицію. Я думаю, що вона буде в межах чинного мовного законодавства. Але сам прецедент став лакмусовим папірцем, як громадяни повинні діяти в конкретній ситуації. Тобто вони надали цьому суспільного розголосу, в тому числі за допомогою соціальних мереж, а також звернулися на мою адресу, на адресу уповноваженої захисту державної мови. З іншого боку, це буде сигнал і для бізнесу, як треба поводитися в питаннях дотримання мовного законодавства, коли, здавалося б, освітній процес ще не розпочався, і спілкування відбувалося відповідно до і в межах конкретного листування в соціальних мережах. Але хочу наголосити, що в контексті заходів державного контролю нами буде складено акт і, відповідно, протокол.
Якби це була інша ситуація, яких у нас протягом року було майже дві з половиною тисячі, саме стільки за дев'ять місяців двадцять другого року на нашу адресу надійшло звернень, то в різних ситуаціях ми можемо накладати відповідні санкції, оголошувати попередження або накладати штрафи. Але про ці випадки ми будемо говорити окремо. До двадцять четвертого лютого у нас було надзвичайно велика кількість звернень, тому що шістнадцятого січня набула чинності стаття, яка передбачила застосування української мови у друкованих засобах масової інформації. Пік у нас був у січні, ну і, звичайно, в лютому місяці. Ситуація стабілізувалася з частотою звернень, починаючи з липня місяця, коли набула чинності стаття, яка передбачила обов'язковість застосування української мови в інтернет-просторі, в користувацьких інтерфейсах, і разом із тим, коли набули е, чинності зміни до КУпАПу, відповідно до яких ми можемо накладати санкції, в тому числі у вигляді попереджень або штрафів. Тому тенденція е, до збільшення, вона е, дотримується, і, власне, у липні і в серпні місяці ми мали надзвичайну кількість, надзвичайну кількість звернень на нашу адресу. Хочу наголосити, що такі звернення стосуються не тільки надання інформації у сфері послуг, вона стосується в тому числі інтернет-представництв. тридцять п'ять відсотків від усіх звернень вони якраз стосуються порушень у стартовій сторінці інтернет-магазинів або окремих інтернет-видань. Це стосується порушень у сфері зовнішньої реклами, якщо говорити про рекламу і вивіски, це майже вісімнадцять відсотків. Зокрема, це стосується спілкування і послуговування недержавної мови окремих посадових осіб, сім з половиною відсотків таких звернень. Крім цього, це стосується дещо освіти та охорони здоров'я. Лідерами за кількістю звернень, які говорять і про порушення безпосередньо на території міста, і на території інших міст України, у нас залишається Київ, двадцять сім відсотків від усіх звернень. Це Харківська область, якщо говорити про січень-лютий, власне, з Харкова та області було найбільше звернень протягом цього року. Одещина, Дніпропетровщина і Київська область. Це, власне, така статистика цього року за результатами дев'яти місяців. Ну, однією з тих сфер, яка е, має найбільшу кількість звернень і, відповідно, проблемних питань, залишається е, мова е, інтернету, українського інтернету, користувацькі інтерфейси, сайти, сторінки в соціальних мережах, публічні виступи е, і так далі, так далі, так далі. тридцять п'ять відсотків, фактично тридцять п'ять відсотків від усіх звернень, а їх у нас дві тисячі чотириста двадцять сім, якраз стосується, власне, таких порушень, на які ми реагуємо. А разом із тим, з цими порушеннями ми бачимо динаміку переходу українських інтернет-видань і, звичайно, інтернет-магазинів на українську мову, які надають послуги в сфері медицини, освітніх послуг, продають устаткування і інше спорядження для військових і так далі, так далі, так далі. Тобто ця динаміка зберігається, і ми бачимо великий інтерес і високу вимогливість до самих себе власників таких інтернет-ресурсів, тому таких порушень у нас все менше і менше і менше. Серед областей все-таки залишається активним дописувач із міста Києва, двадцять сім відсотків. Це досить високий показник, ця динаміка є сталою. Це говорить в тому числі про сумлінність, відповідальність і гідність містян, які активно реагують на очевидні ознаки порушень мовного закону і надсилають свої звернення на нашу адресу. Хочу наголосити, що ми наші звернення отримуємо напряму безпосередньо, а також через е, інші засоби комунікації, телефоном, поштою, крім всього іншого, до нас надсилають свої звернення і відповідні органи державної влади, місцеве самоврядування, Офіс уповноваженого, ну і, звичайно, Кабінет міністрів України. Тому всі звернення нами опрацьовуються і приймаються відповідні рішення, як це визначено законом. Мова телебачення, радіомовлення є державна. І відповідно до рішень Конституційного суду України, кожен громадянин України зобов'язаний володіти українською мовою і не зобов'язаний володіти іншою, ніж державна мова. Відповідно до цього, коли ми проводили моніторинг нашого українського телебачення, нам було зафіксовано застосування недержавної мови окремими ведучими, експертами і так далі, так далі, так далі. Вважаємо це за порушення. Чому це трапляється, зрозуміло, кожен намагається знайти пояснення тому, але в той же час громадяни України повинні мати доступ до інформації та послуг державної мови, тому власники телеканалів повинні забезпечувати переклад. Це означає, що в умовах війни громадяни України потребують, дуже чутливо ставляться до цього інформації про перебіг війни державною мовою. І, власне, через це на нашу адресу надходили і продовжують надходити скарги. Тому наголошую ще раз, що мова телебачення, радіомовлення повинна залишатися державна мова, і ми всі повинні все зробити для того, щоб української в усіх сферах було значно більше. Законом визначено, що якщо ви відчуваєте порушення ваших прав, ви маєте право звернутися до уповноваженого захисту державної мови. На нашому сайті є номер нашого телефона, поштова адреса, а також зручна для заповнення електронна форма, в якій ви повинні вказати свої ініціали, вказати місце скоєння відповідного порушення і докласти по можливості файли. Скажімо, якщо це вивіска, це може бути фотографія. Якщо це спілкування недержавної мови з кимось із службовців, то, можливо, там фрагмент розмови тощо. В іншому випадку ви можете ситуацію стабілізувати на місці і просити, щоб з вами спілкувалися українською мовою, надавали інформацію та послуги державною.
Я бачу тут алгоритм тільки такий. Офіційне звернення на нашу адресу. Якщо ви сумніваєтеся, то, звичайно, можете цю ситуацію вирішити безпосередньо на місці. Володіння державної мови суголосне із внутрішньою культурою кожного громадянина України. Тому кожен має право опановувати українську мову і е, має вільний доступ до безкоштовних курсів. До прикладу скажу, що на території Львівської області близько вісімдесяти безкоштовних локацій з опанування державної мови, і вони реалізовані в тому числі на виконання обласної цільової програми сприяння опанування української мови. Депутати Львівської обласної ради два тижні тому ухвалили таке важливе рішення, тому кожен громадянин України, чи він мешкає на території Львівської області, чи він є внутрішньо переміщеною особою, має можливість опанувати українську мову. Якщо вона ігнорує права іншої людини, то, звичайно, вона може наразитися на ті або інші скандали, які можуть виникнути в різних сферах, чи це в супермаркеті, чи це на вулиці, там і так далі. Мені здається, що в двадцять другому році не повинно бути жодних сумнівів у тому, що українська як державна має значно більші можливості і для свого функціонування у багатьох сферах, так і можливості для свого опанування. Я думаю, що це питання не тільки чутливе, це питання гідності, це питання відповідальності, а також своєї громадянської приналежності. Ми всі зобов'язані допомагати іншим в опануванні української мови і толерувати це як один із ключових маркерів нашої ідентичності. Тому боротьба на фронті триває в тому числі і проти української ідентичності, української школи, української мови, що символічно називається в усіх юридичних практиках як лінгвоцид. Тому сприяємо, дбаємо тому, щоб українська була і на вулиці, і в церкві, і в супермаркеті, і в закладах освіти, і на телеканалах, в усіх сферах, де це визначено законом.